З дванадцятої дня по вівторках біля колишнього Сіверського стоїть довжелезна черга. Усі в ній чекають на безкоштовні обіди.
И салатик. Спасибо большое.
Вперше прийшли. Ну, сказали. А, сарафанне радіо.
За словами ініціатора акції «Годуємо разом» Артема Ракітіна, такі черги вони збирають вже вп'яте. Сюди приходять малозабезпечені сім'ї, пенсіонери та ті, кому не вистачає грошей на їжу.
Ми вже таку зробили для себе програму, що з кожного разу треба більше людей, всі дізнаються за сарафанним радіо. І хто ці люди, до, ну, кого ми годуємо разом з дівчатами, з Регіною, з командою. З кожного разу людей все більше і більше. І люди приходять з проблемами, багато проблем, і там, і, там, і до лікарів відправляв, я була ситуація, допомогли там, допомогли там, от щас тільки що там, ну таке по медикаментам тільки що помог, там, ну, то елементарні такі речі людські, як кажуть. І я дуже вдячним партнерам, і треба заохочувати. Ми готові ставити, я не знаю, борди підтримки, хто буде долучатися і допомагати нам в цьому проєкті «Годуємо разом».
На початку реалізації цього проєкту Артем опублікував пост з реквізитами. Усі бажаючі могли і можуть долучитися до проєкту «Годуємо разом». Чеки Артем публікує на своїй сторінці. Готують такі обіди на кухні від норвезьких благодійників працівниці навчально-реабілітаційного центру номер два. Якщо ви підприємець чи маєте змогу допомогти продуктами, ви також можете долучитися до проєкту.
Щасливі, що так з ініціативи Артема Ракітіна ми почали знову годувати людей. До нас долучається дуже багато небайдужих просто містян. Це і представники бізнесу, і просто звичайні люди. І я думаю, що кожному буде приємно, да, що, наприклад, от сьогодні ну, там один хлопчина привіз там стільки-то кілограмів крупи, і завдяки йому ми, наприклад, погодували п'ятдесят. Є потреба в цьому, і є потреба навіть і більше. Може, ми будемо і два рази на тиждень. Ну, зараз трошечки встановиться погода сприятлива, і може ми будемо два рази на тиждень годувати. Будемо іще бачити, як будуть долучатися люди до цієї благодійної акції, тому що це повністю, ну, поки що частково фінансує Артем, частково добрі люди.
За словами організаторів проєкту «Годуємо разом», щовівторка за безкоштовними обідами у черзі стоїть близько тисячі людей, і всі вони отримують тарілку з гарячою їжею. У сьогоднішньому меню був булгур з м'ясом, компот та соління на вибір, огірок чи квашена капуста. До проєкту можете долучитися і ви, передавши крупи, лише сертифіковане м'ясо чи овочі у ен ер це номер два, або ж задонативши кілька гривень на картку, яку знайдете на сторінці Артема Ракітіна.